У попередньому відео ми розбирали квенді, ельфів, їхню історію та культуру. Але оскільки ельфи більш описані, ніж інші раси, у відео про людей та гномів інформації буде менше, бо вона менш описана професором. Люди, Атані, на Квенья другі, молодші діти Ілуватара, які на відміну від ельфів були смертними, тобто приреченими втратити тіло і покинути межі Арди. Згідно з першим задумом Еру Ілуватара, термін людського життя мав досягати близько трьохсот років, а самим людям було призначено навчатися у своїх старших братів, ельфів, первонароджених, які, неминуче згаснувши, зрештою поступилися б Ардою людям. Проте темрява проникла в серця людей ще на зорі їхнього пробудження, далеко на сході Середзем'я. За навчанням Мелькора перші люди повстали проти Еру, ставши поклонятися занепалому Валару як своєму богу і творцеві. Хоча Еру не зрікся людей, як своїх дітей, як і раніше любив їх, і як покарання він все ж таки укоротив їхній життєвий термін утричі. А через згубний вплив спотворення Мелькора люди стали страждати і вмирати від хвороб, ран, холоду і спеки. Згодом деякі люди побачили справжню природу свого нового бога і зреклися поклоніння темряві, ставши на шлях каяття. Ці люди були предками трьох домів Едайн і вирушили в далеку подорож на захід. Згідно з розповідями, якщо подружитися з ельфами Аварі, можна було знайти світло і зустріти богів. Ельфи використовували безліч назв для людей, як раси в цілому, крім Атані, були Хільдор на Квенья послідовники, Ефедрим на Синдарині послідовники, Апанонар на Квенья другонароджені, Енгвар на Квенья чахлі, Фірімар на Синдарині смертні. Також в ельфійських легендах до людей відносяться такі епітети: гості, чужаки, узурпатори, діти сонця, ті, хто бояться ночі, незграбні, самі себе проклявші. Опис. На початку першої епохи люди та ельфи були схожі за статтю та статурою до двох метрів зростом та схожою силою. Але люди були схильні до хвороб, і їх тіла порівняно з ельфійськими погано регенерували, були більш крихкими, погано піддавалися лікуванню і частіше гинули від зброї чи нещасного випадку. Також люди поступалися безсмертним ельфам у мудрості, красі та мистецтві. Ельфи світла, ті, хто мешкав у Валінорі, настільки ж перевершували у всьому темних ельфів, наскільки ті, у свою чергу, перевершували смертних. Далі йде історія пробудження людей, яку я вже розповідав, відео є на каналі. Похід у Белеріанд та війна з Морготом. Першими вирушили на захід три племені людей, яких ельфи називали Едайн. Під час походу вони частково розкололися, і частина залишилася в Рованіоні, ставши згодом відомі як північники. Інші відкололися в Еріадорі, а інші оселилися в Білих горах, згодом ставши відомі як Друедайн. Через триста дванадцять років три племені Едайн досягли Белеріанда, де їх покровителями та вчителями стали Нолдор. Плем'я Беора пішло на службу до будинку Фінарфіна і оселилося в Ладросі. Плем'я Мараха вирушило на службу до будинку Фінгольфіна і влаштувалося в Дор-Ломіні. Плем'я Халет спочатку оселилося у володіннях будинку Феанора, але згодом пішло в ліс Бретиль.
На відміну від Нолдор, ельфи Синдар і Лейквенді були ворожі до людей. Ще через сто п'ятдесят років у Белеріанд прибуло безліч племен людей Істерлінгів, які стали підданими будинку Феанора. Не зумівши посварити людей і ельфів, Моргот все ж таки переманив на свій бік більшість істерлінгів. У ключовій битві проти Моргота, з якою правління Темного Володаря могло б закінчитися, істерлінги зрадили дім Феанора, і ельфи з Едайн були розгромлені. Ще до цієї битви чоловік Берен з метою одержати руку ельфійської принцеси Лутіен і безпосередньо з її допомогою викрав з корони Моргота один із Сильмарилів. Коли перемога Моргота здавалася повною, Еаренділь, напівельф, за допомогою Сильмариля прибув у Валінор, де випросив допомогу Валар. Під час війни військ Валар проти армії Моргота Едайн боролися за Валар, а істерлінги – за Моргота. У результаті Темний Володар зазнав нищівної поразки і був вигнаний у порожнечу. Істерлінги, що вижили, бігли на схід Середзем'я і згодом зберегли свою прихильність злу. Белеріанд під час війни було знищено, і контури Середзем'я змінилися. Основа та повалення Нуменора. Коротко про наймогутніше королівство людей. На вдячність за допомогу і нагороду за вірність Валар дарували Едайн острів Елена. Там Едайн заснували королівство Нуменор, і з того часу їх називали Дунедайн – Люди Заходу. Термін життя нуменорців було збільшено втричі, вони стали жити стільки, скільки мали за задумом Еру, але плисти в Валінор їм було заборонено. Нуменорці стали великими мореплавцями, і їх народ перевершував усіх людей Середзем'я, ставши найрозвиненішими, мудрішими і просунутими. Вони стали благодійниками та вчителями людей Середзем'я, які жили в Еріадорі і біля гирла Андуїна. Ті мало що чули про війну в Белеріанді. Правителями Нуменора стали королі та королеви з роду Елроса, сина Еаренділя та брата Елронда. Дунедайн продовжили дружбу з Нолдор, і в тисяча сімсотому році Другої епохи прийшли до них на допомогу у війні з Сауроном, наймогутнішим зі слуг Моргота. Розгромлений Саурон втік у Мордор, він поклявся помститися нуменорцям, але багато років він вів війну лише на сході Середзем'я, підпорядковуючи своєму впливу істерлінгів та харадрим. У наступні роки, після перемоги над Сауроном, більшість Дунедайн охопила гординя, і вони побажали бути безсмертними, тому що не хотіли вмирати, залишаючи свої великі багатства та здобутки. Це стало причиною ненависті нуменорців до Валар та Еру, а також розриву дружби з Нолдор. Нуменорці перестали бути друзями та наставниками людей Середзем'я, натомість грабуючи і поневолюючи їх. Лише менша частина нуменорців, яких називали вірні, зберігали дружбу з ельфами та Валар. Наймогутнішим із королів Нуменора став Арфаразон, що узурпував владу. Він пішов війною на Саурона, і Володар Темряви здався без бою, маючи намір знищити Нуменор зсередини. Його план вдався, оскільки Арфаразон вирішив привести його бранцем до Нуменора.
Через повстання проти Еру термін життя нуменорців став коротшати, і вони все більше бажали вічного життя. Саурон посилював ці страхи і, ставши з бранця радником короля, схилив дунедайн на поклоніння Мелькору як богу, який може дарувати вічне життя. У три тисячі триста дев'ятнадцятому році Другої епохи Арфаразон зібрав армію і вирушив завойовувати Валінор, вважаючи, що там можна знайти безсмертя. Вірні нуменорці не брали участі у війні і втекли з Нуменора під проводом Еленділя, члена королівського будинку Елроса. Валар закликали Еру, і він знищив Нуменор разом з нуменорцями. Стіни ущелини Калакірія обрушилися, і Арфаразона з армією було заточено в печерах забуття до кінця світу. Війна Останнього Союзу. Вірні врятувалися під час катаклізмів і дісталися берегів Середзем'я. Заснували два своїх королівства – Гондор на півдні і Арнор на півночі. З-поміж нуменорців, вірних королям і злу, врятувалися жителі гавані Умбар, які стали чорними нуменорцями. Саурону також вдалося врятуватися, і він повернувся в Мордор, де зібрав свою могутність і своїх слуг. Незабаром він атакував Гондор, маючи намір знищити міцний союз своїх ворогів. Еленділем і Гіль-Галадом був укладений останній союз людей і ельфів проти Саурона. Чорні нуменорці, Харадрим та Істерлінги билися за Саурона, але в результаті Володар Темряви був повалений силами Дунедайн та ельфів. Саурон не був переможений остаточно, тому що його єдиний перстень не було знищено, і Володар Темряви мав можливість знову відродитися. Після поразки Саурона почалася Третя епоха, в якій влада людей у світі зросла ще більше, а ельфи здебільшого залишили Середзем'я, відпливши прямим шляхом до Валінора. Королівство Дунедайн у Третю епоху. Після загибелі Еленділя та його синів королівства Дунедайн стали повністю незалежні один від одного. В Арнорі правив рід старшого сина Ісільдура, а в Гондорі молодшого Анаріона. Арнор проіснував понад вісімсот років, але в результаті через чвари в королівському роді розпався на окремі королівства – Артедайн, Кордолан і Рудаур. Населення Арнора було змішаним з аборигенами, особливо народами горців. У тисяча шістсот першому році Третьої епохи король Артедайна Аргелеб Другий заповів частину своїх земель народу хобітів, які хоч і були спочатку васалами Арнора, незабаром відокремилися і стали правити своїми землями – Широм. Усі три королівства нащадків Ісільдура були знищені силами Ангмара, королівства слуги Саурона, короля-чародія. Тим не менш, рід Ісільдура не припинився, і дунедайн, що залишилися, знаходили притулок у ельфів у Рівенделі і Ліндоні. Гондор по ходу Третьої епохи часто атакувався істерлінгами або харадрим. Останні були у союзі з чорними нуменорцями. Гондор успішно відбивав напади і в тисяча п'ятдесятому році Третьої епохи підкорив Харад і Умбар, знищивши чорних нуменорців і змусивши королів Харада стати васалами Гондору. Рід Анаріона завоював величезні території та уклав союз із сіверянами, що жили в Рованіоні. На відміну від Арнора, населення Гондору було чистокровними дунедайн, і тому вступ на трон Ельдакара, напівкровки від шлюбу з сіверянкою, викликав громадянську війну у тисяча чотириста тридцять другому році Третьої епохи.
Населення Гондора сильно зменшилося, і оскільки переміг у результаті Ельдакар, він дозволив жителям Півночі селитися в Гондорі, через що населення королівства стало змішаним. Незабаром Харад і Умбар повстали, і до війни з Гондором приєдналися люди Кханда – варяги, що стали на бік істерлінгів. Через численні війни і страх нової міжусобиці рід Анаріона незабаром припинився, і королівством стали правити намісники, які продовжили дружбу з сіверянами. На допомогу у війні з істерлінгами у дві тисячі п'ятсот десятому році Третьої епохи намісник Кіріон дарував вождю жителів Півночі Еорлу право стати королем земель Каленардону. Там Еорл заснував королівство Рохан, яке завжди залишалося в союзі і дружбі з Гондором. Люди з-поміж горців, дунландці, були ворожі до Рохана і Гондора, тому допомагали їх ворогам. Під кінець епохи Гондор втратив великі території і атакувався тепер не тільки піратами Умбара і Харадрим, а й орками Мордора, куди повернувся Саурон, який набрав сили. Також були такі великі міста: Дейл, місто королівства людей сіверян, що знаходилося в долині біля підніжжя Самотньої гори. Умбар – Нуменорська гавань-фортеця, побудована у Другу епоху, на південь від затоки Белфалас. У Третю епоху стала спірним володінням, переходячи під час війни з рук до рук. Дунхарроу – укріплений притулок у Білих горах над Харроудейлом. Війна Персня. Саурон зібрав у Мордорі величезні сили істерлінгів, харадрим, варягів та орків, а також переманив на свій бік мага Сарумана, який зібрав в Ізенгарді сили орків, напіворків і дунландців. Темний Володар все ще не знайшов Єдиний Перстень, але дізнався, що він знаходиться в Ширі, у хобіта Більбо Бегінса. Саурон послав у Шир своїх слуг, Назгул, і відправив війська на узгілля, захопивши східний берег. Єдиний перстень Назгул відібрати не змогли, і його хранитель, хобіт Фродо Бегінс, вирушив у складі Братства Персня в Мордор, щоб знищити його і покласти кінець Саурону. Це три тисячі вісімнадцятий рік Третьої епохи. У цей час Саруман рушив війська на Рохан, маючи намір знищити головного союзника Гондору. Саруман був розгромлений, і істотну допомогу рохірім надали енти з Фангорна, які взяли Ізенгард. Тим часом, на півночі, Саурон кинув війська істерлінгів на людей Дейла, гномів Еребора і ельфів Лихолісся. Свого головного слугу, короля чародіїв з Ангмара, Саурон послав захопити столицю Гондору Мінас Тіріт. Незважаючи на допомогу військ Рохана на цьому рубежі, Саурон був близький до перемоги, оскільки флот піратів Умбара захопив узбережжя Гондору. Проте Темний Володар зазнав поразки, оскільки піратів розлякала армія мертвих, і гондорці з узбережжя прийшли до Мінас Тіріту. На півночі війська Саурона також були переможені, а темна фортеця Дол Гулдур була знищена та зруйнована. Війська Гондора і Рохана виступили на Мордор, щоб відволікти Саурона і дати можливість Фродо знищити перстень. Після знищення Єдиного Персня та загибелі Саурона, його слуги втекли або здалися в полон. Саруман, що втік з Ізенгарда, вирішив поневолити хобітів, але в Ширі було піднято повстання, і маг загинув від рук свого ж слуги.
Так закінчилася Третя епоха і почалася Четверта епоха людей. На її початку всі відомі ельфи Нолдор залишили Середзем'я, а ті, що залишилися разом із темними ельфами, згасли і стали примарами. Арнор був відновлений і став частиною об'єднаного королівства Гондора та Арнора. Ним правив спадкоємець роду Ісільдура Арагорн Другий Елесар. Згідно з пророцтвом Мандоса, Моргот повернеться в останній раз та знищить Сонце та Місяць, після чого почнеться битва битв Дагор Дагорат. Окрім інших людей, у битві візьмуть участь нуменорці Арфаразона, звільнені з печер забуття. У результаті Моргот буде повалений і смертельний удар йому завдасть Турін Турамбар, помстившись за всіх людей. Арда буде перероблена, а новостворене світло дерев повернеться з Сильмарили Феанора. У результаті буде заспівана друга, більша музика Айнур, в якій візьмуть участь не тільки Айнур, а й діти Еру. Мови. Мови людей беруть початок із мов ельфів Аварі, які у свою чергу походять із стародавньої квенья. У Белеріанді Едайн говорили на синдарині, повсюди застосованому ельфійському говорінні, проте не забували свою мову таліску. У нуменорців з таліски та синдаріну вийшла мова адуїнак. По ходу зростання бунту нуменорців та його ворожнечі з ельфами, адуїнак став прислівником бунтівників, а на квенья і синдарині говорили вірні. У Середзем'ї у другій та третіх епохах люди Дунедайн говорили на вестерні, загальній, суміші адуїнака з таліскою, квенья та синдаріном. Племена жителів півночі, що населяли Рохан, крім вестерна, говорили своєю мовою – рохіріком. Народи. Люди Едайн. Народ Веора, народ Халет, народ Мараха, Друедайн. Нуменорці Дунедайн, Дунедайн Арнора, Дунедайн Гондора, Чорні нуменорці. Сіверяни, лісовики, озерні жителі, Еотеот Рохірім. Дунландці, люди Брі, люди пагорбів, Лосот, жителі Дунхару. Істерлінги, Вастаки, Болхот, люди повозок. Харадрим, півтролі, варяги. Також були хобіти та назгул. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у наступному відео про гномів.